Нічого я не повинен мати. На яких підставах ви взагалі, от просто я йду по вулиці і ви мене просто перевіряєте? На яких підставах?
Підстава виконання закону України про мобілізаційний обов'язок та мобілізаційну підготовку.
Так, на яких?
Стаття тридцять два.
Де повинні бути підстави для перевірки.
Ні.
Да.
Поліцейський від... має право перевіряти наявність військово-облікових.
Законне право.
Це і є законне право. Ви знаходитесь на вулиці в громадському місці.
Ні.
Повинні мати при собі документ, посвідчує вашу особу, і військово-обліковий документ.
І що? В машині в мене документи. В машині документи.
Чудово. А чому і не при вас?
А чого я їх должен при собі носити? У мене в машині документи, воно машина стоїть.
Тому що, тому що є закон України.
Воно машина стоїть, воно.
Чудово.
Ну, отам і документи.
Давайте пройдемо, покажете ваші документи.
Я не зобов'язаний вам показувати мобілізаційні документи. Розумієте? Не зобов'язаний.
Зобов'язаний. Зобов'язаний.
Не зобов'язаний. Військових документів у мене немає. Тому що я знятий з військового обліку.
Чудово. Документ посвідчує вашу особу.
Фу. Ви Конституцію України визнаєте?
Не знаємо Конституцію.
Визнаєте Конституцію України? Ну, так вона вам забороняє просто отак от е, перевіряти на вулиці документи.
Ще не так.
Просто забороняє.
Що значить забороняє?
Ну отак от. Для цього повинні бути підстави. Схожа людина в розшуку, чи якісь не, неві- невірні дії. Не ні, а так воно і є. Ну, правопорушення якісь. Я нічого не порушував. Я йду з магазину, пішов попити каву. Просто-напросто.
Ви закон України знаєте? Зачитую вам.
Стаття двадцять два, частина шість. У період проведення, це закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. У період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від шістнадцяти, від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою повноваженого представника територіального центру комплектування або поліцейського. Зрозуміло?
Згідно Конституції, закон, який порушує права чи свободи громадян.
Що?
Що? Є злочинним.
Що це що? Оказується, у нас закон України про мобілізаційний обов'язок є злочинним. Ага.
А ви Конституцію почитайте.
Ви, конечно, да.
Любий закон, який, любий закон, який порушує права і свободи громадян, любий закон.
Наскільки той закон, який нравиться виконувати, який не нравиться, можна сказати, що він злочинний.
Ну да.
Це ж так це робить.
Ні.
Документ, посвідчуючий особу.
На яких підставах?
В смысле нічого?
Ну, в прямому.
Особу вашу встановити.
Навіщо мене встановлювати?
Навіщо?
Я працюю далекобійником.
Ну, добре, що ви працюєте.
Офіційно працюю. У мене все добре.
Чудово.
Ну, покажіть документи.
Якби я був чи в розшуку, чи ще щось, мене б уже б давним-давно знайшли.
Я не знаю, в розшуку ви чи не в розшуку. Я не знаю взагалі, з ким я зараз спілкуюсь.
З людиною.
З якою людиною?
З людиною. Звичайною людиною.
Яка знаходиться, мабуть, в розшуку.
Мабуть, не мабуть, це ваші вже суб'єктивні думки.
Шановні, передайте документи, або вас буде доставлено до Дарницького управління поліції для з'ясування вашої особи.
На яких підставах ви будете мене доставляти?
Ще раз повторюю.
Я щось порушував? Я нічого не порушував.
Для встановлення вашої особи.
Навіщо вам встановлювати мою особу? У вас є орієнтування схожої особи на мене. Покажіть мені орієнтування, якщо схожа особа знаходиться в розшуку.
Якщо навіть у нас є орієнтування, я не зобов'язаний вам його показувати, по-перше.
Все. Все, що треба.
А по-друге, навіть не маю права, оскільки орієнтування – це документ для службового користування, а не для пред'явлення всім от підряд.
Зобов'язані.
Вам це зрозуміло?
Якщо я в розшуку, то ви маєте мені пред'явити цей документ, щоб я...
Ні, не маю.
Ютуба надивився.
Ютуба. Це ви вже безпреділом займаєтесь. Ви покажіть свої документи для початку. Своє посвідчення покажіть, будь ласка. Для початку.
Для кого?
Як це для кого? Для тут, ну, ви, ви підійшли до мене, ви мені посвідчення своє показали, представились.
Я, я взагалі не знаю. Я взагалі...
Ну, покажіть документи.
А ось...
Ну, покажіть документи. Посвідчення своє покажіть, будь ласка. Ну, так покажіть.
З ким я, з ким я спілкуюся?
Покажіть посвідчення.
Я, я запитував, з ким я?
З людиною.
З людиною я не маю на, ви, на вимогу людини.
З людиною.
Маєте, зобов'язані.
Немає.
Да.
Я на, на вимогу людини не зобов'язаний пред'являти.
Громадянин я України.
Громад... А я звідки знаю, громадянин ви України?
А я не зобов'язаний доводити, чи громадянин я, чи ні.
Так а що
До вас звертається, ну, до вас, якщо звернеться громадянин, ви зобов'язані.
Ні, ви не должны, да?
Ви зобов'язані пред'явити документ.
А ви не должны.
Я ні. Ні.
Нічого не путаєте.
Ні. Нічого не путаю, хлопці.
Главное, щоб камери не став.
документи пред'являти?
Свій показуйте. Своє посвідчення.
Хто в мене запитує документи?
Громадянин України.
Які? Що я повинен в цьому?
Ну, а що я повинен доводити, що я громадянин? Ну, я вже ще зараз знаходжусь в Україні.
Що?
Ну,
Я звідки знаю, громадянин ви України, чи ви громадянин якоїсь іншої держави, чи ви взагалі не громадянин?
ваш обов'язок пред'явити. Ну, я не повинен доводити.
Ну, ви, ви чекайте, ви мені вже, ви, ви мені вже раз збрехали, що у вас військово-обліковий документ знаходиться в машині.
Та я не повинен доводити, що я громадянин. Що я збрехав? А він у машині. А звідки ви знаєте, що він, що він не в машині?
Ви мені щойно сказали, що у вас немає, оскільки ви виключені. Наче.
Я сказав, що в мене документи в машині. Я не сказав, що військово-обліковий в машині.
Ви сказали військово-обліковий.
Ні, я сказав документи в машині.
Ви сказали військово-обліковий. Я до вас підійшов, запитав військово-обліковий ваш документ.
Документи в машині. Військового квитка в мене нема. Я в армії не служив і на обліку не стою.
Документ, посвідчуючий вашу особу.
Сво- Посвідчення своє пред'явіть.
Кому? Я ще раз запитую, кому? Хто?
А звідки я знаю, хто ви?
У вас ось мій жетон. Ось мій
Жетон, і це все, це не дає нічого. Це не дає нічого.
автомобіль.
І автомобіль, ні- це нічого не дає. У нас ходили в Дніпрі, ходили ребята по під'їздам у формі поліцейській, з документами, з усім. Навіть зі сканером відбитків пальців, а потім грабували ці квартири. От і все. От тому я вам нічого і не пред'являю, поки ви своє не, про- не пред'явите.
Тобто ви побачите моє і пред'явите своє. Я так розумію?
Можливо, можливо.
Ні, не можу.
Якщо у вас є посвідчення, саме посвідчення, не додаток до жетона, а саме посвідчення. Не ютубер я. Тому що є посвідчення, яке затверджене Кабінетом міністрів, на якому написано посвідчення, на якому є державна символіка. І все це є. Це все затверджено державою. У мене, у мене на посвідченні водія, на посвідченні водія в мене є державна символіка, в мене трьома мовами написано е, посвідчення водія, є мапа України, український прапор, е, герб в вигляді тризуба. Все це в мене є на посвідченні. Посвідчення мені видали ще десять років тому.
А воно є взагалі?
Є.
Де?
А наш, а кому я буду пред'являти? Ну, ви своє пред'явіть. Тоді я буду пред'являти.
Так.